Доброго дня, шановні друзі! Я знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні я пропоную вам оглянути об'єкт, квартиру з двома спальнями, яка розташувалась буквально шістсот метрів від центрального пляжу міста Торрев'єхи, пляжу Дель Кура. Загальна площа квартири шістдесят вісім квадратних метрів. Розташувалась вона в будинку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року забудови. І дуже класний факт, то що вона має вже ліцензію для туристичної здачі в оренду. А зараз я пропоную вам прогулятися і оглянути даний об'єкт. Але перед тим, якщо ви ще не підписані на наш канал, я раджу вам підписатися. Також ви можете натиснути на дзвіночок, тоді ви будете першими дізнаватися про те, що на каналі з'явилося нове відео. І ми будемо вдячні вам за коменти і за те, що поділитесь нашим відео з друзями. Що ж, ну ось ми прогулялись шістсот метрів, декілька слов відносно інфраструктури. Це у нас зона Абанерас, один з самих найпопулярніших районів міста Торрев'єхи. Дистанція від будинку, будинок, до речі, за моєю спиною, дистанція від будинку до автобусної станції п'ятсот метрів, там же поряд розташувався гіпермаркет Меркадона, але найближчий продовольчий гіпермаркет то Консум, буквально двісті метрів. Давайте оглянемо цей об'єкт. Він розташувався на першому іспанському поверсі. Ну що, ось ми і в квартирі. Розташувалась вона на першому іспанському поверсі, тобто по-нашому це другий поверх. Стосовно планування, при вході у нас ванна кімната, яка має повноцінну ванну, є унітаз, біде та умивальник. Також тут розташувалась невеличка шафа. А ось саме ця туристична ліцензія, за допомогою якої ви можете після купівлі наступного дня зареєструватися в букінгі та здавати об'єкт посуточно. Чи краще, що я раджу, віддати в обслуговування нашій компанії. Далі по плануванню у нас йде невеличка кухня. Тут є майже все необхідне для того, щоб приготувати е, їжу. Немає тільки духовки, але тут розташувалась пральна машинка. Вікно виходить в внутрішнє патіо інтеріор. Також хочу звернути вашу увагу, що столешня виконана з натурального каменю.
Ось так виглядає гостинна кімната, вона поділена на дві зони. Тут у нас зона відпочинку, тут обідня зона. Цей стіл ви можете замінити, і квартира буде виглядати більш сучасною. Хочу звернути вашу увагу на те, що в гостинній кімнаті вже встановлений кондиціонер. З гостинної ми можемо потрапити як на балкон, так і в дві спальні кімнати. Ось так виглядає перша спальна кімната. Вікно виходить в внутрішнє патіо інтеріор, є невеличка шафа і двохярусна просторна кровать. Ось так виглядає друга спальна кімната. Вона, погодьтеся, більш просторніша, є двохстворчата шафа. Також у нас повноцінне ліжко, навпроти у нас комод та вікно виходить на вулицю, а не в патіо інтеріор. Ось такий гарний грудень місяць тут у нас в Торрев'єсі. Ми з вами сьогодні оглянули квартиру з двома спальнями, загальна площа шістдесят вісім квадратних метрів, розташована вона шістсот метрів від центрального пляжу міста. Будинок, рік побудови будинку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, квартира має туристичну ліцензію для здачі в оренду посуточно. Ціна даного об'єкту дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися, як його можна купити, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший запрос, інший бюджет, я до ваших послуг. З вами був я, менеджер з продажу Денис Курбатов, компанія «Алегрія». Ми будуємо вашу мрію.